Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене не хвилю. Олеся Українка до до тебе, Україна, наша бездольна мати, струна моя першого зветься. І буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня. Від серця поллється, по світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана, і, може, зустрінеться пісня моя самотна, у світі з пташками, піснями, то швидко полине тоді. Та я гучне зграє далеко шляхами тернами, полине за синє море, полине за горе, літатиме в чистому полю, зійметься високо, високо в небесні простори. І, може, з підкатою долю, і може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати до тебе. Моя ти Україна мила, кохана, моя безталанна мати. На малю, я прошу, на малю.